Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні є черговий псалом, тобто 36-й. І у цьому псалмі ми в особливий спосіб поговоримо з вами, пороздумовуємо над темою гріха. Саме про гріх. Чому? Тому що гріх – це є один із самих головніших наших противників, ворогів. А своїх противників треба добре знати, щоби мати більше змоги і можливості їх бороти. Тому сьогодні цей псалом, він нам і нагадує про гріх і що гріх з нами робить. Отже, коли починаємо читати цей псалом і перші його рядки, вони нам показують, що гріх є як якась особа. Ми читаємо в другому стишку. «Гріх нашіптує грішникові в його серці». Це вам нічого не нагадує? У нас із вами дуже часто є таке уявлення, а особливо ми так представляємо дітям, і нам так само представляли, що в нас є такі, знаєте, два нашіптувачі. Тобто один із такими рожками, а інший такий на плечах, якби із німфом і крильми. Тобто диявол і ангел. І завжди ми вчимо своїх дітей, в принципі, і себе якось вчимо, що оце є диявол, це є той нашіптувач, так, який нам постійно пропонує свою програму життя. А Бог пропонує свою програму життя через свого ангела. Тому, коли сьогодні чуємо цей вираз у цьому стишку, що гріх нашіптує грішникові, але де він нашіптує? В його серці. Тобто тут можемо класти паралель диявол і гріх, тому що гріх – це є винахід диявола впливати на людей. І перше, що ми чуємо, що робить гріх із грішником, то він позбавляє страху Божого. А ми знаємо, що страх Божий, що це таке? Це початок мудрості. Друге, що пропонує гріх грішникові, це таку постанову лстивості до себе самого. Тобто, якби гріх хоче переконати людину, що в людині нічого поганого немає, що те, що людина грішить, це все насправді дуже добре, і що людина робить добре. Чому гріх так поводиться? Щоби часом грішник не виявив у собі гріх, це перше, і щоби він часом щось із ним не почав робити, тобто, щоби не почав його позбуватися.
І так справді є дуже багато людей, які приходять на сповіді і можуть казати, що гріха не мають. Не сповідалися рік, два, три, п'ять і не знаю скільки, і гріха не мають. Уявіть собі такий розклад ситуації. Тому гріх і пропонує лстивість. Третє, що пропонує гріх грішникові, насправді, це вже потім самі слова, щоби слова з грішника лунали неправдиві. Бо коли є лстивість до себе, відповідно, є і брехня до себе. І тому грішник починає вже не просто мислити про себе неправильно, не у правді, але і говорити навіть слова грішник починає неправдиві, щоби себе якимось способом, захистити. Четверте, що робить гріх з людиною, він позбавляє людину правильного мислення. Тобто людина перестає розвиватися духовно, людина перестає розвиватися інтелектуально. Іншими словами, можемо казати, гріх призводить людину до дурості. І справді дуже багато людей, які нічого не роблять своїм гріхом, вони починають думати про дурниці і мислити інакше не можуть. Тому це є так само дуже небезпечний і з цієї ще причини є небезпечний для нас той самий гріх. Наступну річ, що робить гріх, п'яту ту річ, гріх не просто позбавляє людину правильно думати, але і заохочує робити беззаконня. І тому дуже часто люди, які нічого не роблять із своїм гріхом, ще більше і більше впадають у різні способи беззаконня, в різні способи гріхів. Тобто починають просто грішити, і це для них стає нормою. Шосте, наступне, що робить гріх, що він пропонує з людиною, що людина перестає помічати зло, людина перестає боротися проти зла, відповідно проти гріха, і людина якби починає не гидувати злом. І тут десь так наведу, в чому різниця між грішником, який покаявся, бо всі ми, в принципі, грішні, між грішником, який покаявся, і нерозкаяним грішником. Грішник, який покаявся, він завжди буде бачити свій гріх, і він буде за це себе не любити. Тому потрібна людині любов Божа, щоб людина відчувала в собі цю любов, бо часто людина за свій гріх себе не любить. То, що апостол Павло каже, я роблю те, чого не хочу робити. Але і гріх у мені є, він це робить. Я це не хочу, але гріх то робить. Але тепер дуже важливе питання, а що робити нам з цим гріхом?
Як з ним боротися тобі і мені? Яка є боротьба проти гріха? Які засоби проти того, щоби не дійти до цих всіх пунктів, щоби не дозволити гріхові зі мною зробити отаке зле? І відповідь ми можемо, в принципі, побачити у наступних стишках цього ж самого псалма. Милість Твоя, Господи, небес сягає, вірність Твоя по хмари, справедливість Твоя, як Божі гори, суди Твої, немов глибока безодня. Людину й скотину, Господи, спасаєш, яка дорога, о Боже, Твоя ласка. Людські сини під захист крил Твоїх прибігають, насичуються ситтю дому Твого, потоком солодощів Твоїх їх напуваєш, бо в Тебе джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. Особливо цей 10-й стишок. У Твоїм світлі побачимо світло. Тобто проти тої темноти гріха ми маємо якраз зброю Боже світло. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я думаю, що ми цим псалмом є десь заохочені до того, щоб робити щось із своїм гріхом. А що саме? Бігти до світла. І як будемо це робити, як будемо завжди прибігати до цього світла, яким є Господь, а Ісус Христос сам каже: «Я є світло», то ми будемо мати потужну зброю проти гріха і не будемо мати цих проблем, які гріх нам нав'язує. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю вам гарної боротьби, переможної боротьби над гріхом і всім Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!